Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас дев'яте серпня. Попереставляв я відводки ті, що вчора ввечері привіз. Ніч вони сиділи в ящиках. Сьогодні зранку їх попереставляв. Бачимо, бджілка трішки, ну, якби ажіотаж такий невеликий на пасіці. Ну, ось так воно виглядає. І хотів би, друзі, показати, що у нас з'явилося на пасіці. Давно я про це, ну, якби не, не те ж, скажімо так, ну, давно я про це думав, хотів для себе. А тепер воно у нас з'явилося. Е, ось бачимо, друзі, поставив я такі ваги на пасіку контрольні, щоб можна було контролювати, ну, контролювати пасіку. Е, цю сім'ю зранку, друзі, сьогодні я вже обробив, так як і казав вчора у відео. Поставив ось так два планшети, з'єднав їх, поставив, щоб, ну, можна було контролювати осип на ціле дно, ну, на цілу сітку, скільки її там є, щоб можна було її контролювати на цілу сітку. І вже завтра зранку буду дивитися на осип кліща. Так, ну це не про осип кліща, про ваги. Ось такі, друзі, ваги. Бачимо, я їх трішки пофарбував, поставив, все нормально. Е, ваги, друзі, це мені якби, ну, не знаю, чи людина підписана на мене, чи не підписана, але завдяки Ютубу е, людина мені зателефонувала. Е, ну, досить таки приємний чоловік. Е, як би сказати, ще мені одно діло, надіюся, в скорому часі піджене, також покажу, що це буде. Дуже, також дуже-дуже потрібна річ для пасічника. Е, ну і е, людина мені зателефонувала. Якщо будете дивитися це відео, Василь Іванович, дуже вам гарно дякую за такий підгончик. Е, і каже, ну, є в мене, каже, запасні ваги, бо, каже, одні в мене стоять на пасіці для контролю, а одні, каже, стоять якби без діла. Якщо, каже, хочеш, можу тобі вислати. Ну, звичайно, я погодився, людина вислала, кажу, я їх, вони все робочі були повністю, просто їх чуть-чуть під е, малював і все, і поставив. Чому поставив саме тепер? Тому що, е, тому що, друзі, ну, почали загодовувати бджіл взиму, щоб бачити, як ми їх загодували взиму. Це раз. І, по-друге, будемо обов'язково за зиму слідкувати, як, ну, як вони будуть поїдати корми. Тому що, ну, це досить таки, я думаю, буде цікаво подивитися. Е, будемо спостерігати, як вони у нас будуть поїдати корми.
І що ще хотів сказати? Для чого також ще потрібні ваги на пасіці? Ну, скажімо так, наприклад, приходить весна, е- щоб не заглядати в вулик, там, наприклад, чи є вже якийсь набризк нектару, чи ще щось, чи можна підставляти вощину. Ви собі просто, ага, коли у вас бджілка почала облітуватися, почала літати, ви собі зважили, скільки сім'я має вагу яку. Ну, після там обльоту, там через день-два, коли вони гарно почистять, все так, як має бути, зважили собі е- сім'ю і просто спостерігаєте за вагами. Ага, у вас там пішло декілька грам у плюс, значить, почався якесь, якесь виділення нектару, почала бджілка щось приносити і можна ставити якби вощину, розширяти пасіку. На даний момент, друзі, у нас цей вулик важить е, дев'ятнадцять кілограм. Да, дев'ятнадцять кілограм, друзі. Ну, це я важив його дев'ятнадцять кілограм е, без сто сорок п'ятого корпусу і без е, криші. Тому що, ну, зимувати він у нас буде без цього корпуса. Ну, кришка, звичайно, що буде, а корпусу не буде. Е, тому важив його просто ось так, до ну, такої степені. дев'ятнадцять кілограм. І від сьогоднішнього дня почнемо загодовувати цей точок на зиму. І будемо спостерігати, ну, будемо дивитися, як вони наберуть вагу. І так їх вже запустимо в зиму. І, звичайно, коли вже бджілки будуть більш-менш готові йти зимувати, вже не буде нічого там не годуватися, нічого. Запишемо собі вагу, яка є в вулику, і там, наприклад, раз в місяць, приблизно одного і того ж самого числа, будемо робити е, ну, заміри ваги. Думаю, що буде воно цікаво. Е, є, наприклад, така практика, вже не один рік робить таке Ігор Йовбак. Е, воно, звичайно, дуже цікаво за таким спостерігати, бо, ну, бачиш результат, скільки бджола поїла на, за зиму кормів, скільки вони, м- ну, приблизно скільки вони употребляють, і подлі того можна собі вирахувати, ну, якби дивитися, як потрібно загодовувати сім'ї і тому подібне. І якщо в тебе там однотипні вулики, однотипні сім'ї, всі там на дев'ять рамок повні, то, ну, ти собі, наприклад, якщо загодовуєш всі сім'ї одинаково, потім дивишся за одним вуликом, як він поїдає корми, так припіднімаючи, наприклад, там кришку, дивишся, як клуб сидить на контрольній, на контрольній сім'ї, і передивився ще там декілька сімей, бачиш, що картина та ж сама, і ти можеш собі спокійно спати, знаючи, що з пасікою буде все нормально. Е, так, друзі, вулик, чому вибрав саме цей вулик? Тому що з нього я не робив ні відводки, нічого. Е, вулик повний рамок, дев'ять рамок. Сім'я досить таки потужна.
Ось бачимо. І е, так вони підуть зимувати. Ну, на дев'ятьох рамках нічого від них не буде забиратися, так вони будуть і зимувати. І, скажімо так, ну, для того, щоб бачити якісний результат, кажу, не будемо нічого забирати, хай залишається на дев'яти рамках. Е- і як вже буде, так буде. Будемо за цим спостерігати. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І завтра зранку будемо дивитися на осип кліща у цій сім'ї. Якщо кліщ впаде, ну по-любому, чи впаде кліщ, чи не впаде, покажу, чим обробляв, як обробляв. І вже будемо бачити результат. Якщо навіть від цієї третьої обробки кліща там ну, не буде, не впаде, тоді, друзі, навіть не знаю, що буду пробувати. Ось такий результат. Хоча там пишуть мені в коментарях, що цього року й повинно бути мало кліща, бо ну, якби не дуже сприятлива погода для кліща, бо літо було спекотне таке, ну не вологе, не дождливе, а спекотне, і це не є сприятлива погода для кліща, і тому його повинно бути цього року, ну так і має бути, як є, що його не має бути багато кліща. Ну, але, друзі, в нашому регіоні, дивлячись на відео інших людей, що інші люди показують, навіть без відео, що люди мені показують, як в них кліщ, наприклад, ну, знайомі тут пасічники в нашій околиці, то ну, бачу, що у них там кліща падає дуже багато, а в мене його якби падає не, небагато. Тому е, чуть-чуть якби остерігаюсь, хотів би якісно обробити їх, ну, щоб взим, взимку не полягло половина сімей від того, що неякісно обробив. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі.